Вітаю, шановні слухачі! Згідно статті 3 Закону України номер 265 від 6 липня 1995 року про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг змінами та доповненнями суб'єкти господарювання, які здійснюють розрахункові операції в готівковій або безготівковій формі із застосуванням електронних платіжних засобів, платіжних чеків, жетонів тощо, при продажу товарів, наданні послуг у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг зобов'язані, зокрема, проводити розрахункові операції на повну суму покупки, надання послуг через зареєстровані, опломбовані у встановленому порядку та переведені у фіскальний режим роботи реєстратори розрахункових операцій, або через зареєстровані фіскальним сервером контролюючого органу програмні реєстратори розрахункових операцій із створенням у паперовій або електронній формі відповідних розрахункових документів, що підтверджують виконання розрахункових операцій, та надавати особі, яка отримує або повертає товар, отримує послугу або відмовляється від неї, включно ті замовлення, або оплата яких здійснюється з використанням мережі інтернет при отриманні товарів, послуг в обов'язковому порядку, розрахунковий документ встановленої форми та змісту на повну суму проведеної операції, створеній у паперовій або електронній формі. Форма та зміст фіскального касового чека на товари або послуги та інших розрахункових документів, надання покупцю яких є обов'язковим, встановлені положенням про форму та зміст розрахункових документів, електронних розрахункових документів, затверджено наказом Міністерства фінансів України від 21 січня 2016 року номер 13. У редакції наказу Міністерства фінансів України від 18 червня 2020 року номер 306. Обов'язкові реквізити фіскального чека визначені пунктом 2 розділу 2 положення номер 13. При цьому у фіскальному чеку зазначаються обов'язкові реквізити, зокрема назва та адреса господарської одиниці, назва та кількість товару, який реалізується, вартість проданого товару, вид операції, національна валюта, код товарної підкатегорії згідно УКТЗ, зазначаються у випадках, передбачених чинним законодавством, ставки та суми податку на додану вартість та акцизного податку. Крім того, відповідно до чинних законодавчих вимог для суб'єктів господарювання роздрібної торгівлі, що здійснюють реалізацію підакцизних товарів та зареєстровані платниками акцизного податку, суб'єкти господарювання, що зареєстровані платниками іншого податку, крім ПДВ, фіскальний чек повинен містити окремим рядком літерне позначення розмір ставки такого податку, загальну суму такого податку за всіма зазначеними в чеку товарами, послугами.
На початку рядка друкується повна назва такого податку. Це 21 рядок. У реквізитах акцизний податок його назва наводиться згідно з Податковим кодексом України від 2 грудня 2010 року номер 2755 із змінами та доповненнями. За потреби дозволяється використовувати скорочення. У разі відсутності в документі хоча б одного з обов'язкових реквізитів, а також недотримання сфери його призначення, такий документ не приймається як розрахунковий відповідно до пункту 3 розділу 1 положення номер 13. Дякую за увагу.